Основним пріоритетом робочої групи «Прозорість і підзвітність» є, в першу чергу, це контроль за використанням коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Тому я хотів би коротенько доповісти про два проекти, які фінансуються з цього фонду і де безпосередньо замовником виконання робіт виступає Департамент будівництва Черкаської військової адміністрації. Перший проєкт – це реконструкція багатоповерхового житлового будинку в місті Умань за адресою Захисників України 25. На сьогоднішній день там тривають демонтажні роботи, відбувається утеплення технічного поверху і облаштування криші. Також проводяться підготовчі роботи щодо облаштування стін в підвальному приміщенні в зруйнованій секції. І забудовником безпосередньо замовлено і проводиться зараз виготовлення вікон, які планується встановити з наступного тижня. Також на базі департаменту будівництва було проведено робочу нараду з керівництвом забудовника, безпосередньо з головним інженером. В ході наради дійшли висновку про те, що є певні технічні помилки саме в проєктній частині організації цієї роботи. Департаментом рекомендовано забудовнику звернутися до проєктної організації з метою внесення змін в проєкт. Це коригування в проєкті буде відбуватися безкоштовно, тому що це передбачено умовами договору саме з проєктною організацією. Ці помилки стосуються технічних неточностей. З свого боку, департамент зобов'язав також звернутися замовника до проєктанта і привести певні цінові позиції, на які ми звернули увагу, до ринкових, з чим повністю погодився замовник, і ми очікуємо результат від цієї роботи. Другий проєкт, який реалізовується на сьогоднішній день на території Черкаської області і який фінансується не просто з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а безпосереднім донором є Європейський інвестиційний банк. Це реконструкція Паланківського ліцею в Уманському районі. На сьогоднішній день підписано договір. Забудовник проводить заходи для отримання дозволу на початок робіт. Я в двох словах хотів би розповісти, який механізм контролю, тому що Європейський інвестиційний банк під час підписання чотирьохстороннього договору виставив певні умови щодо саме фінансового контролю.
Ці умови передбачають, і вони погоджені безпосередньо договором, це постійний 100% доступ до всіх локацій, де проводиться будівництво, представників саме Європейського інвестиційного банку. В разі необхідності здійснення певних контрольних місій щодо якості будівельних матеріалів, щодо якості будівельних робіт, щодо дотримання соціальних і екологічних стандартів при реалізації цього проєкту. Також по цьому проєкту передбачена трьохрівнева система звітування. По-перше, звіти по ходу виконання робіт подає безпосередньо департамент будівництва, який є замовником. Також звіти до Європейського інвестиційного банку подає Міністерство фінансів як сторона підписант і Міністерство регіонального розвитку та інфраструктури. А якщо інвестиційний банк бачить якісь невідповідності в цих звітах або має якісь певні запитання, згідно договору він має право організувати аудиторську перевірку з залученням незалежної аудиторської компанії, яку безпосередньо обере Європейський інвестиційний банк. І під час проведення цієї перевірки на рахунку замовника зупиняються всі фінансові операції до моменту закінчення аудиту, в разі якщо всі питання вирішені, зняті, роботи продовжуються. В випадку, якщо аудиторська компанія, яку замовив Європейський інвестиційний банк, бачить певні порушення, є загроза взагалі припинення фінансування. Тому значний контроль фінансовий. З свого боку керівництво обласної військової адміністрації постійно тримає цей проект на контролі. І основне завдання – це прозоро, підзвітно реалізувати цей проект і відновити цю школу, цей ліцей до якісних параметрів.